Чергу адміністративні протоколи, потім будуть передані документи в прокуратуру.
Скільки таких людей вже є сьогодні? Випадків. І за минулу мобілізацію.
Ви хто?
Михайло Чорнопиский, журналіст сайту «Вінбазар».
Такі випадки є, вони не поодинокі. Детальний аналіз, поки ми не працювали над цим.
Тобто до відповідальності?
Хоча б орієнтовну кількість назвіть.
М? 140 звернень.
А до суду доведено? Ну, тобто були кого осудили?
За перших три черги мобілізації?
Так. У Вінницькій області.
Цю інформацію ми не відслідковуємо.
Так, були, дійсно були. Ну, це вже питання трошки до моєї тематики.
Могли підповісти зараз?
Так.
Якщо вже зачепили це питання.
Доброго дня, присутні. Я з прокуратури Вінницької області. Значить, дійсно, тематика мобілізації, органи прокуратури теж не стоять осторонь цієї теми і теж приймають участь в процесах, які пов'язані з нею. Як відомо, військовозобов'язані, вони, як тільки надійшла повістка, вони зобов'язані з'явитися у місце і час, визначений військовим комісаріатом, зазначеним в повістці. Як правило, також призовникам роз'яснюється, за ними також зберігається і місце роботи, посада, середня заробітна плата на підприємстві, організації, незалежно від форми власності. Треба розуміти, що безпосередньо наш обов'язок кожного, це хто підпадає під дію вказаного закону, це захищати нашу державу. Але є випадки, і ці випадки дійсно не поодинокі, коли людина ухиляється від мобілізації. За це передбачена відповідальність в першу чергу Кримінальним кодексом, це 336 стаття Кримінального кодексу, це ухилення від призову за мобілізацію. Значить, на території Вінницької області було вже зареєстровано ряд кримінальних проваджень статтями, пов'язаними за ухилення від мобілізації. Це я вам скажу, що орієнтовно це близько 22 кримінальних проваджень. Специфіка, ну, точну цифру сказати не можу, тому що частиною кримінальних проваджень займається військова прокуратура, частиною кримінальних проваджень займаються територіальні органи прокуратури Вінницької області. Але якщо ви вже сказали про випадки притягнення до кримінальної відповідальності, то так, мені відомо про два факти точно вручення повідомлення про підозру за даним фактом. Також на даний час обвинувальні акти щодо цих осіб перебувають в суді. Знову ж таки, там в провадженнях доведено, що особі було вручено повістку і було достовірно відомо про необхідність з'явитися. Тут навіть є випадок, коли особа пройшла відповідну медичну комісію, але вона не з'явилася. Тобто такі випадки на території Вінницької області є.